Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, дуже дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Дякуємо вам за вашу службу. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Ну, власне, про що говоримо? Все ж ті ж і актуальні запитання, російсько-українська війна і нові виклики з боку Російської Федерації. Як ми можемо відповідати на них? Києву терміново треба посилювати П П О. Про це в ексклюзивному коментарі журналістці Новин Лайв Галині Остаповець заявив начальник служби безпілотних систем тринадцятої бригади ен ге у «Хартія» Ігор Райков. За його словами, у недалекому майбутньому все більше ворожих дронів зможе долітати до столиці України. Росіяни намагаються модернізувати свої ракети, але поки що ці спроби невдалі. Про це повідомив заступник керівника Головного управління розвідки Вадим Скібіцький в інтерв'ю журналістці Новин Лайв Галині Остаповець. Так він прокоментував матеріал Financial Times, у якому йшлося, що Р Ф модернізує кинджали та іскандери для того, щоб обходити українську П П О. Давайте почуємо пряму мову.
Ви сказали, що Росія, ну, на жаль, модернізує свою зброю. Були, зокрема, повідомлення в пресі про те, що вони начебто модернізували свої кинджали і, мовляв, наші патріоти вже не зможуть їх збивати, так само, як і балістичні ракети «Іскандери».
Дивіться, вони намагаються це зробити за даними, які є в воєнної розвідки. На жаль, з їхньої сторони їм не вдається модернізувати і вийти на ті технічні показники, які вони заклали. І через те ми бачимо, наскільки на сьогоднішній день відхиляються кінжали від, від цілей, куди вони летять.
Ну, а тим часом керівник навчальної інструкторської групи сто п'ятдесят першого навчального центру Зе Ес У Роман Донік описав проблему неефективності мобільних вогневих груп. За його словами, основна проблема – погане навчання. На його думку, бракує як навчального матеріалу, так і практики на полігонах. Донік також вказує, що попри те, що на папері держава закупила чимало тренажерів, у реальності вони мало використовуються. Ну і тут, пане Сергію, хотілося б у вас, ваших думок розпитати з цього приводу. Ми знаємо, що українська добровольча армія, як завжди, у фарватері усіх найгарячіших відтинків фронту російсько-української війни, а там, що на землі, що у небі неспокійно. Знаємо, що усі структурні підрозділи Сил оборони України мають підпідрозділи П П О для того, аби захищати своїх. І у цьому зв'язку хотів би запитати, як у вас в цьому плані справи? Чи вистачає засобів ураження, чи вистачає методів збиття і чи навчені люди для того, аби протистояти ворогу?
Що стосується, звичайно, мобільних вогневих груп, ми про них будемо вести, перш за все, мову, і на цьому акцентується увага. Ну, це стосується не лише М В Г, якщо низька ефективність навчання або мало працюють люди, в тому числі на тренажері, то за яку справу не візьміться, то вона не буде виконуватися і не буде виконуватися те бойове розпорядження, яке надходить до кожного підрозділу. Тому, звичайно, навчання – це перша основа. Тренажери у нас є свої власні, на них люди працюють, тому що це дає певні навички, які потім відточуються вже під час безпосередньо бойової роботи. Я на сьогодні не сказав би, що, можливо, там мова йде про конкретні випадки з тієї цитати, яку ви наводили нашим глядачам, відповідно. Що стосується мобільних вогневих груп, звичайно, ми говоримо про те, що це має бути те озброєння, яке дозволяє уражати ворожі цілі. Мова йде про шахеди або ударні дрони типу шахед, відповідно, які запускаються не лише по півдню, по всій нашій державі. Це, звичайно, крупнокаліберні кулемети, перш за все, але сьогодні питання вже стоїть по-іншому. Сьогодні треба масштабувати, і ми займаємось в тому числі такими процесами навчанням людей. Все опирається в людей, їхні навички, відповідно, навчання людей керувати дронами-перехоплювачами. Це те, що на сьогодні є не просто в найближчій перспективі треба зробити, а це треба було, як в армії, ми говоримо завжди, ще зробити на вчора. Відповідно, таке навчання є, люди охоче залучаються. Тут вже питання дійсно матеріально-технічного забезпечення, ті відповідні комплекси, які мають бути на землі, і відповідно вже самі літачки, які будуть перехоплювати ворожі шахеди. Те, що вони діють ефективно, це абсолютно вірно. Але мобільні вогневі групи, я зараз би навіть озброєні кулеметами, саме сьогодні ще з рахунку не списував. Принаймні, те, що стосується півдня, тут я краще ситуацію володію, то кожної ночі або кожного дня, коли збиваються ворожі ударні дрони, там є о, заслуга, в тому числі мобільних вогневих груп, які озброєння мають відповідне. Мова не йде про автомат, звісно. Мова йде, зокрема, про крупнокаліберні кулемети, як мінімум, там Браунінг той самий, то є ураження, є відповідні збиття. Тому вчитися, вчитися, ще раз вчитися – це, звичайно, те, що має бути в основі будь-якого навчання, будь-якої військової професії чи спеціальності.
Пане Сергію, от нещодавна заява одного із наших частих гостів на новинах Лайф Олег Петренко, той самий голова штабного фонду третього, третього армійського корпусу, зазначав нещодавно, що вогневі мобільні групи збивають дрони з ефективністю близько нуля відсотків. Ця заява наробила галасу, і одразу ж військові експерти, до прикладу, я читав думку Олександра Коваленка, який розкритикував цю думку нашого спікера і зазначив, що це абсолютно не відповідає дійсності, це є зневагою до тих бійців, які щоночі стають на чергування для того, аби люди в тилу, цивільні і не тільки цивільні українці, мали можливість поспати трохи. Це, знову ж таки, є ознакою неповаги. Але все ж таки, як я розумію, певного роду падіння ефективності спостерігається. Якщо це не нуль, то точно вже не ті показники, які ми мали, там, до прикладу, у двадцять третьому або двадцять четвертому році протягом цієї повномасштабної війни.
Чи
Я бачу ту заяву, я так само критично до неї поставився і навіть не хочу тут вступати в суперечку. Підтримую думку пана Олександра Коваленка. Це не тому, що він одесит, тому що ми товариші.
теж про це подумав одразу, так?
Відповідно, він аргументовано, він аргументовано це зробив. Я бачу цей допис. Очевидно, говорити про нуль, я не знаю, можливо, шановний пан, який це говорив, він мав досвід, неефективний досвід власної роботи в мобільній вогневій групі. Я не знаю. Але така думка пролунала, тому маємо відповідати. Я вже сказав про те, що дуже багато шахедів збивається, або ударних дронів типу шахед збиваються мобільними вогневими групами. Зараз я не наведу таку статистику, у мене її немає. Відповідно, я думаю, повітряні сили могли б зробити у разі необхідності таку статистику, скільки мобільні вогневі групи на сьогодні можуть або збивають, очевидно, ці ударні дрони. Я просто для порівняння. Пам'ятаєте, коли виявилося, що шахеди можуть літати там, підійматися на висоту два і понад кілометри. Я навіть чув там про п'ять, особисто не бачив ніколи, що п'ять літали кілометрів, два-три, так це було. А сьогодні ці висоти змінилися, вони стали нижчими знову. Там тактика зовсім по-іншому зараз використовується, але висоти, бачите, стали нижчими, то що ми тепер мусимо сказати, мобільні групи не мають працювати? Ну, тобто бачимо, що ворог змінює тактику, відповідно на неї треба реагувати. Це перший момент. По-друге, ми завжди говоримо про те, що е, знаряддя вбивства, знаряддя наступу, воно завжди йде попереду, ніж знаряддя оборони. Це логічно, тому що е, ті самі ракети, які ворог намагається модернізувати, звичайно, для того, аби обходити системи Петріот. Так, звичайно, то треба вже вносити буде якісь корективи в роботу засобів протиповітряної оборони. Так що тут все очевидно. Е, ну, власне, такі думки, і вони підтверджені практикою, насправді. Тут нічого нового від себе точно не придумав.
Теж, якщо говорити про нічого нового, Верховна Рада в сімнадцятий раз схвалила продовження воєнного стану та мобілізації іще на дев'яносто днів. Тепер, згідно з цією інформацією, до третього лютого буде продовжено воєнний стан. І зазначається, що дане рішення підтримало триста сімнадцять депутатів. Нагадаємо, що напередодні президент України Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради відповідні законопроєкти. Ну і якщо говорити про мобілізацію, то заступник командира третього армійського корпусу Максим Жорін в ефірі Новин Лайв заявив, що якість людського ресурсу, який надходить до війська, щодня погіршується. Водночас він зазначив, що мобілізація в Україні наразі несправедлива. Почуємо більше.
Абсолютно очевидно, що ми вигрібаємо певні класи людей, да, і при цьому залишаються ще певні класи, які не чіпають. А, тому мені здається, що починати треба саме з питання справедливості.
А другим це має бути питання мотивації, тобто зробити все можливе для того, щоб мотивувати людей до свідомого рішення і до свідомого прийняття цього рішення і взагалі розуміння того, що відбувається. Що стосується підготовки, то моя взагалі позиція, більше того, навіть певний час свого життя я цьому приділив, це я вважаю, що взагалі в сьогоднішніх реаліях має бути обов'язкова підготовка всього цивільного населення.
Пане Сергію, ваша думка з цього приводу, якщо говорити про цитату пана Максима Жоріна, чи вважаєте ви задовільною підготовку новоспечених військових, мобілізованих українців, і чи потрібно говорити про підготовку усього цивільного українського населення до того, аби брати до рук зброю?
Ну, давайте про мотивацію. Мені не легше в цьому питанні говорити, тому що у нас добровольчий підрозділ, їх не так багато, тому що багато з наших удачних колективів, вони зараз працюють у складі або Збройних сил, або Головного управління розвідки, там, Служби безпеки України, відповідних структур, структур Сил оборони. Є суто добровольчі ще підрозділи, відповідно, які діють, звичайно, в рамках чинного законодавства і відповідно до тих бойових розпоряджень, які видаються силами оборони України. Так от, щодо мотивації, тут все зрозуміло. Невмотивованих людей у нас немає, тому що у нас немає таких привілеїв, як заробітна платня. Суто в добровольчих підрозділах у нас їх немає. Люди, навпаки, вкладаються в досконалість підрозділів, в особисту підготовку. Це щодо мотивації. Щодо підготовки, ну, фактично воно з цього випливає. І тут я не можу з колегою не погодитися. Я теж знаю пана Жоріна вже дуже давно, ми спілкувалися на цю тему. Відповідно, сьогодні мова дійсно йде про мілітарність українського суспільства, усього українського суспільства без винятку. Я зараз навіть розумію, що хтось почне там кидати капці в телевізор або екран телефону чи там ноутбуку, кричати про те, що діточок маємо навчати з пелюшок володіти зброєю. Дещо про інше. На Росії там це відбувається, там найгірший приклад того, як це не має відбуватися. Ми говоримо про інше, саме про виховання вмотивованих людей, які розуміють, що ми живемо сьогодні в такому агресивному середовищі навколо нас, перш за все, звичайно, говоримо про Російську Федерацію, і нам потрібно постійно захищатися. На одному поколінні витягнути все це, що витягується сьогодні, звичайно, не вдасться. Ми це теж маємо розуміти, навіть якщо буде припинено повноцінно вогонь і наступить якийсь певний період, ну, можливо, там навіть не відпочинку, а удосконалення нашої системи оборони та національної безпеки. Так от, власне, про виховання таких людей цивільних на сьогодні, так, і мова йде про все, я підкреслюю, суспільство, це стосується і е, жінок, і чоловіків, відповідно, вміти е, себе захищати, вміти захищати свою родину і, власне, найголовніше – виживати в умовах воєнного стану і в умовах бойової обстановки. Ми ж не говоримо про те, що там давайте всі кинемо в горнило війни. Ні, мова про те, що вижити і перемогти. Ну і, власне, якщо говоримо про мобілізацію, звичайно, як представнику третього армійського корпусу, пану Жоріну легше говорити, він працює з цим контингентом. У нас немає мобілізованих, ще раз підкреслю, але те, що справедливість в мобілізації має бути, це очевидно. Послухайте, двадцять четвертого лютого двадцять другого року оголосили повну мобілізацію для всіх. Там не було виділено окремо категорії людей, які мусять прийти і хоча б перевірити, чи є вони на обліку, чи немає. А не вишуковуватися там або сідати в автомобілі. Я того не бачу. Ми займалися спочатку війни зовсім іншими справами, що люди просто там колони стояли на виїзд з держави. От про це треба говорити так, що все має бути дійсно справедливо. Ми всі громадяни України. Тому мобілізація є, треба її виконувати. Тут я пана Жоріна цілком підтримую.
Наостанок, пане Сергію, хочеться почути вашу реакцію на слова, напевно, ще топ-пропагандиста або одного із топ-пропагандистів Російської Федерації, очільника Ем Зе Ес Ер Еф Сергія Лаврова. Буквально щойно стало відомо, що він заявив, що більшість України залишиться під владою нацистів, якщо укласти перемир'я просто зараз. Що наштовхує на цілковите розуміння, росіяни цього перемир'я не хочуть і будуть робити все для того, аби цей процес саботувати. Друга е, деталь, другий висновок, який робимо, вони всіх нас вважають нацистами. Ваша відповідь.
Ну, нас можна вважати націоналістами українськими, це буде абсолютно правдою, так, звичайно.
Ну, але це різне, це не про нацизм.
Ви знаєте, це як у тому старому вислові, що головне під час слідства не вийти самих на себе. От, власне, Лавров це, по-моєму, зробив. Хто такі нацисти? Ну, очевидно, що це Російська Федерація. Тільки назва інша – рашисти.
Дуже дякуємо, пане Сергію. Дякую, що долучилися. Дякую, що відповіли на мої запитання.
Дякую. Тихого дня.
Навзаєм. Сергій Братчук, речник Українського, Української добровольчої армії, з нами був на зв'язку.